Ключі від тридцяти п'яти броньованих позашляховиків марки Volkswagen Amarok та Toyota Land Cruiser отримали прикордонники у рамках проєкту міжнародної технічної допомоги, наданої урядом Сполучених Штатів Америки. Церемонія урочистої передачі броньованих автівок відбулася у Києві в окремій комендатурі охорони і забезпечення Держприкордонслужби. Разом із бронеавтомобілями зелені кашкети отримали і дві тисячі триста комплектів захисного обмундирування.
Оці нові легкові автомобілі, які є броньовані, дуже потрібні зараз в цей нелегкий час нам, прикордонників, для того, щоб забезпечити успішне виконання завдань з охорони та захисту державного кордону, забезпечити безпеку прикордонників, зберегти їх життя та здоров'я.
Мы хотим, чтобы вы понимали, что в этой борьбе вы не одни. И лучшим примером тому служит не только заявление, но и конкретная помощь, которую мы видим сегодня здесь.
У ході зустрічі учасники обговорили подальше співробітництво. Американському дипломату також продемонстрували автомобільний парк та технічне спорядження, що вже використовується в охороні державного кордону, в тому числі в зоні проведення антитерористичної операції.
Ті випадки підриву або попадання в засідки нашого персоналу показали, що саме броньована техніка і швидка і броньована техніка, вона достойно себе зарекомендувала саме на цих ділянках кордону.
Загалом, в рамках проєкту американської допомоги протягом дві тисячі п'ятнадцятого року планується додатково передати прикордонникам автомобільну техніку, тепловізійні прилади, переносні та стаціонарні радіостанції, а також засоби індивідуального захисту вартістю майже десять мільйонів доларів.
Мы хотим, как хорошие партнеры, быть ответственность. И когда вам надо помощь, мы хотим именно тот же помощь дает. Перспектив для будущего сотрудничества очень большая. Мы смогли помочь насчет подготовки, насчет экспертов, насчет оборудования, чтобы они смогли исполнить свои обязанности, правоохранительные обязанности в новой ситуации в Украине сегодняшней.